З параду близько ста учасників на килимі під склепінням зали міської дитячо-юнацької спортивної школи олімпійського резерву розпочався перший за останні п'ять років чемпіонат Дніпра зі спортивної акробатики, ініціатором і організатором проведення якого спільно виступили Федерації Дніпропетровської області і міста з цього виду спорту за підтримки управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради.
Дуже давно не було проведено турнірів, не проводили цього виду спорту, тому це, мабуть, за останні п'ять років такий новорічний турнір. З'їхалось більше сімдесяти спортсменів з міста. Всі будуть різноманітні номінації, всі будуть нагороджені медалями та подарунками від управління спорту.
На початку стислої урочистої церемонії відкриття змагань учасників та суддів подякувала, привітала та побажала успіхів голова Федерації спортивної акробатики Дніпропетровської області і Дніпра Лідія Секлицька, після чого всіх показовими виступами віншували кращі спортсмени регіону, переможці і призери всеукраїнських та обласних турнірів. У своїх програмах вони наочно продемонстрували усю привабливість, велич і блиск цього видовищного, вражаючого і красивого виду спорту, від якого перехоплює подих, де всі елементи пов'язані з балансуванням та обертанням тіла, що в поєднанні з екстримом просто зачаровує. Традиційно прологом старту виступів стало виконання державного гімну України. Далі, після короткої інтенсивної розминки, розпочалися змагання, які, хочеться вірити, покладуть відлік відновленню і водночас продовження славетної історії спортивної акробатики регіону.
За весь час ми готували не, не, не тільки спортсменів вищого гатунку, але й спортсменів-збірників в чемпіонаті України, і які, ну, були учасниками міжнародних змагань і досягали певних здобутків дуже хороших. Нам приємно, що у нас такі спортсмени продовжують нашу справу, яку почав Дмитро Петрович Кальцин. Я продовжую, я його жінка, продовжую його справу, підтримую молодих наших спортсменів, тобто тренерів, які були нашими вихованцями і одними теж були одними із кращих на Україні.
Нагороди чемпіонату Дніпра були розіграні у близько двадцяти парногрупових та індивідуальних категоріях, де прискіпливі судді оцінювали програми на основі трьох компонентів – артистичності, правильності виконання та складності демонстрації акробатичних вправ, пов'язаних зі збереженням рівноваги, обертанням тіла, з опорою і без опори. Вправи на баланс перевіряють спортсменів на міцність і гнучкість, включають утримання статики в певних угрупуваннях, як правило, у вежах або пірамідах протягом певного часу.
Динамічні вправи включають кидки, ловлі, повороти та сальто, які перевіряють спортсменів на міць та силу. Програма комбінованих вправ має включати елементи як балансового, так і динамічного видів. Кому краще у порівнянні з іншими, з мінімальною кількістю помилок, а то і без таких, вдалося презентувати свої задумки і проекти у статусі переможців і призерів, були удостоєні відзнак і подарунків від організаторів змагань.